Добрий день, діти! Ми починаємо урок математики. Приготуйте, будь ласка, зошит та кольорові олівці. Подивіться на малюнок. Назвіть зображені предмети. Що об'єднує всі ці предмети? Так, правильно, всі предмети схожі на одну і ту саму об'ємну геометричну фігуру. Називається ця фігура куля. Повторіть: куля. Які ще предмети, схожі на кулю, ви знаєте? Ця об'ємна геометрична фігура називається конус. Повторіть: конус. Які предмети, схожі на конус, ви знаєте? Згадайте їх. Всі ці предмети схожі за формою на конус. Куб – це теж об'ємна геометрична фігура. Повторіть: куб. Назвіть предмети, схожі на куб. Ви дуже гарно попрацювали, тому пропоную зараз зробити фізкультхвилинку для очей. Потріть от долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Покладіть їх на оченята і порахуйте до 8. Розплющіть очі, подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз. Заплющте очі і порахуйте до 8.
Починаємо працювати в зошиті. Відкрийте свої зошити на сторіночці 2. Розумнички, подивіться уважно, що ви бачите на малюночку? Будівля школи, ялинки, ліхтарі, будиночок, сонечко, дах школи, учні та учениці, сходи, доріжку, лавки. Що ви бачите навколо ялинки? Навколо ялинки клумба, кругла клумба. Що оточує великі жовті ліхтарі? Їх теж оточує клумба. Вона має форму шестикутника. Що ви бачите праворуч від входу в школу? Праворуч від входу в школу бачите дерева. Ліворуч від входу в школу теж дерева. Кого ти бачиш під дахом школи? Над першим поверхом. На першому поверсі. Так, це учні. Відшукайте на малюнку лави. Що ти бачиш між лавами? Між лавами ми бачимо ліхтарі. Для перепочинку пропоную трішечки пограти. Перед вами будуть виникати геометричні фігури. Якщо ви будете бачити і чути слово куля, прошу підстрибнути, конус присісти, куб сісти на стілець. Ну що, починаємо. Будьте уважними. Конус, куля, конус, куб.
Конус присісти. Куля підстрибнути. Куля підстрибнути. Куб сісти на стілець. Куля підстрибнути. Куб сісти на стілець. Хочу нагадати, що під час роботи, під час письма дуже важлива правильна постава. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тому я раджу вам тримати спину рівно, лікті покласти на стіл, ноги поставити на підлогу, вільною рукою підтримувати зошит. Перевірте, чи правильно у вас постава. А ми продовжуємо працювати. Зараз ми виконуємо завдання номер 2. Прошу вас відшукати на малюнку предмети, схожі на подані геометричні фігури, розфарбувати фігури відповідно до кольорів цих предметів. Куб. Фіолетовим кольором ми зафарбовуємо куб та квадрат, конус. Конус та піраміду зафарбовуємо зеленим кольором. Куля. Куля та круг жовтим. Циліндр червоним. Візьміть, будь ласка, кольорові олівці та розфарбуйте подані вам геометричні фігури. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Продовжуємо працювати.
Ті, хто втомилися, можуть увімкнути улюблену пісеньку і потанцювати. Всім іншим пропоную вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз. За роботу, все гаразд. Зараз ми будемо виконувати завдання номером 3. Прошу намалювати стільки паличок, скільки ліхтарів поряд із будівлею. Діти, рахувати ми будемо маленькі ліхтарі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обведіть стільки клітинок, скільки дітей у школі. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тож обведемо 7 клітиночок. Спиночку тримайте рівненько. Прошу, покладіть перед собою 3 кольорових олівці. Яку геометричну фігуру ми можемо скласти з цих олівців? Спробуйте. Можна повторювати за мною. Трикутник. Ми склали трикутник. Додайте ще один олівець. Тепер їх у вас 4. Яку геометричну фігуру ми можемо скласти з 4 олівців? Складаємо. Ми склали чотирикутник. Додайте ще один олівець. Тепер у вас їх 5. Яку геометричну фігуру можемо скласти з 5 олівців? Давайте спробуємо скласти.
Вийшов п'ятикутник. Молодці! Поплескайте собі в долоні, ви дуже гарно попрацювали. Ну що ж, на цьому наш урок завершено. Покажіть свою оцінку на уроці. Якщо ви гарно працювали, покажіть мені вподобайку. Чудово! Якщо у вас були певні труднощі, прошу відкрита долонька. Теж дуже добре. Якщо цей урок був для вас важкий, міцно стисніть кулачок і покажіть його. Я думаю, що на наступному нашому уроці ми повторимо все, що вчили на цьому уроці, і тоді вам стане все зрозуміло. Тож дякую за урок. До нових зустрічей, діти!